Ти не повіриш, але це остання програма цієї зими. Аж не віриться, що так швидко летить час. Це кінопростір «Планета кіно», і ми далі продовжуємо тобі дарувати найкращі цікавинки зі світу кіно. Сьогодні на тебе чекає абсолютно нова прем'єра «Боги Єгипту» та повернення шаленого Макса. Залишайся з нами, далі буде ще цікавіше. Ми розпочинаємо. Масштабні сцени та круті повороти сюжету. Дивись наш перший трейлер «Боги Єгипту».
Єгипет давно був раєм на землі. Але зараз його поглинув хаос. Бог повітря, ти маєш захистити смертних.
Не впевнений, що мені вистачить сил.
Тоді стань сильнішим. Скоро я буду правити світом. Мої пустельні легіони, присягніть мені на вірність!
Від режисера «Я робот» та «Ворон».
Тільки ти можеш усе виправити.
І як нам його зупинити?
Ти, головне, не відставай.
Незабаром. Подорож усього життя почнеться. Упевнений, що ти не Бог.
Богом чого я міг би бути?
Богом неймовірного.
Прийди, демоне!
Боги Єгипту.
Сюжет стрічки побудований на давньоєгипетській міфології. Режисер фільму Алекс Прояс зібрав чудову команду. Одну з головних ролей виконав Джерард Батлер. Заради зйомок йому довелося відновити свої заняття в залі, щоб повернутися у чудову форму. Зйомки фільму проходили не в Єгипті, а в Австралії, неподалік від Сіднею. Кажуть, що папараці не давали спокою акторам та творцям фільму і постійно надокучали своєю увагою. Але це не вплинуло на якість фільму. Ти зможеш побачити це все на власні очі. Дивись стрічку «Боги Єгипту» в IMAX три D та чотири D X вже з двадцять п'ятого лютого. Відкривай для себе неймовірний світ максимальних вражень.
Боги Єгипту.
Ти не бачив шаленого Макса? Ура! Він повертається саме для всіх фанатів екшну та шалених пригод. Тільки тиждень ти маєш можливість переглянути знову фільм, який претендує на премію «Оскар двадцять шістнадцять». Шалений Макс. Дивися трейлер, а потім поговоримо більше.
У цій пустелі я єдиний, хто тікає і від живих, і від мертвих. В мене нічого немає, окрім інстинкту вижити.
Від руки моєї ви постанете із попелу цього світу!
Ми не речі! Ми не речі!
Куди вона їх везе? Поверніть їх! Вони моя власність!
О, який день! Який чудовий день!
Хочеш пройти крізь це? Уперед!
Коли світ загинув, кожен із нас зламався по-своєму. Важко сказати, хто шаленіший. Я чи всі інші.
Вже дуже скоро, двадцять восьмого лютого, відбудеться подія, на яку з нетерпінням чекає весь кіносвіт. Церемонія нагородження премією «Оскар» збере зірок першої величини. І серед них творці та актори зі стрічки «Шалений Макс». Саме цей фільм разом зі стрічкою «Легенда Х'ю Гласса» став рекордсменом за кількістю номінацій. Нагадаю, фільм «Шалений Макс. Дорога гніву» є четвертим фільмом у франшизі про Макса Рокотанські. У трьох попередніх фільмах головну роль виконав Мел Гібсон. Цього разу головні ролі у стрічці дісталися Тому Гарді та Шарліз Терон, які заради ролі треба було поголитися налисо.
Стрічка дуже реалістична. вісімдесят відсотків того, що ти побачиш на екрані – результат роботи каскадерів, візажистів і спеціалістів з декорацій. З двадцять п'ятого лютого всього на тиждень «Шалений Макс» повертається у кінотеатри «Планета кіно». Не пропусти нагоду побачити фільм, який вже встиг стати сенсацією. Тільки найкращі фільми, тільки найсвіжіші новини зі світу кіно ти побачиш саме у нашій програмі. А ми продовжуємо далі дарувати квиточки за любов твою до кіно. Знайомся з учасницею, котра минулої програми була першою і першою дала правильну відповідь на запитання, яке ми ставили. Цю дівчину звати Софія. Софія, мої вітання.
Дякую.
Софія, нагадай запитання, будь ласка, для всіх і скажи правильну відповідь.
Е, Це було запитання, скільки було дубле- дублерів у Райана Рейнолдса. І правильна відповідь: їх було три.
Вірно, ці запрошення є твої. З ким підеш переглядати фільм в мережу «Планета кіно»?
Дякую. Я думаю, що зі своїм хлопцем.
На що підете? Що зараз є актуальне і цікаве саме для вас? Дедпул бачила?
Е, я не бачила, хлопець бачив, тому вже на Дедпул не підемо.
Хочу сказати вам, що всі чоловіки люблять комікси, всі люблять Марвел, так що, якщо ви ще не бачили Дедпул, переходьте, дивіться, кличте своїх дівчат, жінок, і тоді буде все добре, правда?
Так.
Бажаю успіху, па!
Дякую.
Зараз всі тільки говорять про Оскар, Оскар і Оскар. Отож, запитання теж буде стосуватися премії Оскар двадцять шістнадцять. І скажи мені, у скількох номінаціях представлений фільм «Шалений Макс» на премію Оскар двадцять шістнадцять. Якщо знаєш правильний варіант, надсилай на електронну адресу, яку ти зараз бачиш на екрані. Обов'язково вкажи свій номер телефону для того, щоб я тобі перетелефонував. Якщо ти будеш першим чи першою, ти отримаєш два квитки на перегляд фільму в мережі «Планета кіно». А якщо ти дивишся зараз нас в інтернеті, у тебе на все про все два дні для того, щоб дати правильний варіант. І потім за допомогою рандом точка орг ти теж маєш бути щасливчиком і ти можеш отримати два квиточки на перегляд фільму. Нехай щастить, тримаю кулаки за тебе. Давай, відправляй. Ну що, друзі, от і все. Побачимося з тобою вже навесні. Ми далі будемо продовжувати дарувати тобі цікаві кіноновинки, а ти залишайся з нами на цій території, на території кінопростору «Планети кіно». Бувай здоровий, па!